Шановні друзі, продовжую коротенько про важливе. Синій йод з селеном і фульвовою кислотою. Знаєте вже нашу фульвову кислоту, знаєте синій йод з селеном, бо багато хто з вас уже дізналися, що йод дуже корисний, він галоген, він приєднує до себе токсини, виводить ці шлаки і сміття з організму. Але дуже нашому організму потрібен селен, щоб той процес був коректний і максимальний. І от ми розробили продукт синій йод з селеном і фульвовою кислотою. Фульвова кислота, яка підсаджена під цей продукт, дозволяє підвищити біодоступність і ефективність продукту. Тому тут, коли ми вживаємо, ми міряємо столовими ложками, а тут чайними ложками. Ну і фульвова кислота, вона ще й збагачує організм на мінерали, амінокислоти і вітаміни. Як вживати і для чого? Фульвова кислота з селеном і синім йодом вживається чайною ложечкою зраночку, в обід і ввечері. Йод з селеном столовими ложками, те ж саме зранку, в обід і ввечері. Я рекомендую до їжі. Мохнач, академік і професор, який і розробив, по суті, цей продукт, він казав, що треба вживати після їжі. І то, і та, і та форма доречна. Від чого? Ну, детокс, особливо коли свята, то треба прибирати той детокс, бо, ну, буває різне після свят. Але якщо ви хочете схуднути, якщо ви хочете поліпшити роботу гормональної системи для щитовидної залози, прибрати вздуття живота, ендометрії, предстательну залозу відновити, серцево-судинні захворювання вилікувати і таке інше, прибрати вірусні, грибкові враження в організмі, це теж синій йод. От для очистки організму і надання йому ресурсу. От для чого цей продукт потрібен. Так що замовляйте і користуйтесь.